Добрий день. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт абрикоса Фаркло, один з найпізніших сортів. Вже я про нього трошки забув, він вже перезрів. Можна було його зривати десь в цьому році, днів десять назад, а то й раніше. Ну, висить він гарно. Вон там один тільки впав, цей ось прив'ялився. Мало тут на ньому. Ну, який же рік? Четвертий, мабуть, від посадки в прошлому році, чи третій тільки. Стоп, тут третій рік, мабуть, від посадки, да. В прошлому році було перший врожай. Це опять-таки північна сторона. Тут пройшлось морозом гарненько. Ось ці два перших абрикоски, Вандеркот і Насолода. І цей, і ось тут уже його якби тут краще було вже. Це в міжрядді ще тут яблука ростуть, треба їх викопати. Це цунамі. Тут уже був врожай. А тут морозом вбило все практично. Ну, фаркло ось залишилось дещо. Небагато. Небагато. Там, там, там. Ось тут трохи. Ну, такі величенькі. І смак кращий, ніж прошлий рік. Не мил, не мил, не такий, як мило. А ось тут багатенько, ну, правда, вже підв'ялились. Ну, не сипеться. Одно там упало. Всього чи два, вон ще одно. Так. Зараз зважимо його. сімдесят чотири, п'ятдесят, сімдесят один, сімдесят чотири. Отакі ось менші є. Так, оце те, що впало. Воно вже перестигше таке. Таке пюре вже з нього лється. Зараз куштуємо. Що я скажу? В цьому році він смачний. Це зірване. Угу. Гарний смак в цьому році. Солодкий, абрикосовий, абрикосовий аромат, абрикосовий післясмак. Не так, як в тому, наче абрикоса, зовсім щось інше. Ну, зірвемо йому когось віддамо. Абрикос Фаркло. Один з найпізніших сортів. Всім миру й добра.